Справі номер дев'ятсот двадцять три, дріб дванадцять тридцять три, дріб п'ятнадцять за позовом товариства з обмеженою відповідальністю «Вітарина» до публічного акціонерного товариства Державний експортно-імпортний банк України в особі філії ПАТ Державний експортно-імпортний банк України у місті Херсоні про стягнення триста одинадцять тисяч сто двадцять п'ять гривень сорок три копійок. Оголошується склад суду. Головуючий суддя е, Будішевська, судді Мишкіна, Поліщук. Склад судової колегії змінився. Е, відповідно до розпорядження виконуючого обов'язки керівника апарату суду номер дев'ятсот двадцять вісім від чотирнадцятого дванадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року щодо повторного автоматичного розподілу справи та протоколу автоматичної зміни складу колегії суддів від чотирнадцятого дванадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року. Це в зв'язку з хворо-, з хворобою судді Таран вона замінена суддею Поліщук. При секретарі судового засідання Білянкіні. Суд з'ясовує явку представників сторін. Хто з'явився в судове засідання? Будь ласка, від позивача хто?
Е, Представник товариства з обмеженою відповідальністю «Вітрина» Мітяєв Сергій Володимирович.
Так, дієте на підставі довіреності.
Діє на підставі довіреності від двадцять п'ятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Так, довіреність наявна. Так. Е, відповідач.
Публічне акціонерне товариство Державний експортно-імпортний банк, головний спеціаліст по роботі з проблемними активами філії ПАТ «Укрексімбанк» у місті Херсоні Кирієнко Андрій Вікторович, довіреність е, вилучена до справи.
Є довіреність наявна у справі. Так, вам оголошено склад суду. Є відводи до складу суду? Е, свої е, права, обов'язки в судовому процесі знаєте, розумієте, не потрібно роз'яснювати. Знаєте, розумієте. Якісь клопотання до початку слухання справи сторони мають?
Ні.
Немає. Тоді коротко оголошується суть справи. Значить, ухвалою Господарського суду Херсонської області від дев'ятнадцятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року е, е, матеріали е, справи номер дев'ятсот двадцять три, дріб дванадцять тридцять три, дріб п'ятнадцять за позовом товариства з обмеженою відповідальністю «Вітарина» до публічного акціонерного товариства Державний експортно-імпортний банк України в особі філії ПАТ Державний експортно-імпортний банк України в місті Херсоні направлено за територіальною підсудністю до Господарського суду міста Києва. Ухвала суду мотивована тим, що відповідно до положення про філію ПАТ Державний експортний, експортно-імпортний банк України в місті Херсоні, вона не може бути відповідачем у справі.
Не погодившись з даною ухвалою суду, на неї подана апеляційна скарга е, позивачем, а саме товариством з обмеженою відповідальністю «Вітаріна». І, будь ласка, представник, можете оголосити доводи вашої апеляційної скарги.
Е, Я як представник товариства з обмеженою відповідальністю «Ветерина» е, в повному обсязі підтримую свою апеляційну скаргу е, на ухвалу Господарського суду Херсонської області від дев'ятнадцятого серпня дві тисячі вісімнадцятого року е, та вважаю її незаконною, тому що правовідносини е, виникли товариства з обмеженою відповідальністю саме з філією е, Державного експортно-імпортного банку е, та е, діяльність, е, спір випливає із діяльності філії е, і повинен бути е, розглянутий е, за місцем знаходження відповідача філії, а саме в господарському суді Херсонської області.
А щодо доводів, які ви подані в ухвалі суду, ви чому з ними не погоджуєтесь?
Е, Не погоджуюсь, тому що е, е, якщо е, спиратися, ну, якщо відповідно до е, постанови Пленуму Вищого господарського суду України від двадцять четвертого жовтня дві тисячі одинадцятого року е, про деякі питання підвідомчості е, і підсудності справ господарським судом, е, якщо е, відособлений підрозділ філія е, діє в межах е, наданих йому повноважень і е, і коли спір випливає саме з його діяльності, то е, повинен спір розглядатися саме за місцем знаходження філії.
Так? Є запитання?
Нема.
Будь ласка, представник філії, вам надається право. Ва- Від вас надійшов відзив, так?
Так, так.
Заперечення на апеляційну, вірніше, на заперечення на апеляційну скаргу, так?
Так. Так. Е, я вважаю, що е, я вважаю, що підстави, на яких ґрунтується апеляційна скарга, в даному випадку недоречні та е, такі, що не відповідають матеріалам справи з огляду на наступне.
Вони є в матеріалах справи. Будь ласка.
Так, у відповідності, так, е, позивач посилається на е, пункт е, абзац другий пункту е, двадцять два постанови Пленуму Вищого господарського суду номер десять від е, двадцять четвертого десятого одинадцятого року про деякі питання е, підвідомості і підсудності справ господарським судам, і сам е, при цьому зазначає, що господарським судам слід враховувати, що оскільки відособлений пи- підрозділ юридичної особи діє у межах наданих йому повноважень, е, то подання позову за місцем знаходження цього підрозділу правомірне лише тоді, коли спір випливає е, з його діяльності. Е, В даному пункті е, Пленум Верховного Суду е, наголошує, що е, відособлений, відособлений підрозділ діє в межах наданих е, йому повноважень. Е, доречно з цього питання звернутися до е, пункту першого статті дев'яносто п'ятої Цивільного кодексу України, е, де е, визначається поняття відокремленого підрозділу юридичної особи, та зазначається, що вони не є юридичними особами, а діють на підставі затвердженого положення особи, яка створила відокремлений підрозділ. Значить, таким чином, я вважаю, що в даному випадку філії юридичної особи діють на підставі затвердженого положення в межах повноважень, які надані юридичною особою відокремленому підрозділу, і саме ці повноваження зазначаються у положенні про відокремлений підрозділ. В ухвалі Господарського суду Херсонського, Херсонської області від дев'ятнадцятого нуль восьмого дві тисячі п'ятнадцятого року у даній справі з посиланням на пункт тридцятий статуту публічного акціонерного товариства Державний експортно-імпортний банк було наголошено, що відповідно до положення про філію публічного акціонерного товариства «Укрексімбанк» в місті Херсоні, філія банку має право від свого імені вживати заходи до арбітражного врегулювання спору, подавати в суді, арбітражній судді, третейській судді позови, підписувати відзиви на позовні заяви, звертатися із заявою про перевірку рішення ухвали постанови суду в порядку нагляду, здійснювати інші процесуальні дії, передбачені законодавством. Тому в даному випадку межі повноважень філії щодо представництва банку у суді чітко зазначені у е, пункті три три положення про філію. А відтак у розумінні абзацу другого пункту двадцять два постанови Пленуму Вищого господарського суду від двадцять четвертого десятого одинадцятого року номер десять філія може представляти банку, банку господарському суді лише е, е, у Херсонської області, тобто за місцем знаходження філії, тільки в тому разі, е, коли е, банк є позивачем, а не відповідачем, е, як вважається, як вважає позивач у е, апеляційній скарзі. Тому в даному випадку я вважаю, що висновки Господарського суду Херсонської області, викладені в оскарженій ухвалі, є такими, що відповідають матеріалам справи та не порушують норми процесуального законодавства України.
В апеляційній скарзі також позивач посилається на пункт один сім постанови Пленуму Вищого господарського суду від двадцять шостого дванадцятого дві тисячі дванадцятого року номер вісімнадцять, де зазначає, що це саме випливає з його апеляційної скарги, що е, коло повноважень також відокремленого підрозділу юридичної особи стосовно здійснення в господарському суді повноважень сторони е, від імені цієї особи визначається установчими документами останні, положенням про відокремлений підрозділ, е, яке затверджене юридичною особою або довіреності, виданої нею ж у встановленому порядку керівникові цього відокремленого підрозділу. В ухвалі Господарського суду Херсонської області було зроблено посилання на статтю двадцять вісім Господарського процесуального кодексу України, де визначено, що повноваження сторони або третьої особи від імені юридичної особи може здійснювати її відокремлений підрозділ, якщо, якщо таке право йому надано установчими або іншими документами. Як вже зазначалось вище, затверджуючи положення про філію А Т «Укрексімбанку» в місті Херсоні, головний банк, тобто юридична особа, не надавав повноважень філії виступати від імені банку відповідачем у господарському, господарському суді. Тому я вважаю, в, в даному випадку також висновки Господарського суду Херсонської області є такими, що відповідають матеріалам справи. Також в своїй апеляційній скарзі позивач зазначив, що провідний юрисконсульт Трегубенко у відповідності до довіреності від сьомого нуль п'ятого дві тисячі дванадцятого року наділений правом представляти банк у судах з правами, які надані законодавством України, в тому числі відповідачу. З приводу цього хочу відзначити наступне. У відповідності до тої статті двадцять восьмої Господарського процесуального кодексу України встановлено, що повноваження сторони або третьої особи від імені юридичної особи може здійснювати її відокремлений підрозділ, якщо таке право йому надано установчими або іншими документами. За змістом абзацу третього статті двадцять восьмої Господарського процесуального кодексу представниками юридичної особи можуть бути також інші особи, повноваження яких підтверджені довіреністю від імені підприємства або організації. Таким чином, я вважаю, що Трегубенко у відповідності до довіреності від сьомого нуль п'ятого дві тисячі дванадцятого року є лише представником банку. В той же час, коли стороною у справі є публічне акціонерне товариство Укрексімбанк в особі філії Укрексімбанку в місті Херсоні. Тому Тригубенко, я вважаю, в даному випадку може представляти інтереси банку як відповідача у справі через створену банком філію, тільки в тому разі, коли відповідні повноваження були надані філії юридичною особою безпосередньо при затвердженні положення про філію банку в місті Херсоні. Проте таких повноважень головний банк, тобто юридична особа, філії не давала, а отже Тригубенко навіть на підставі своєї довіреності не може представляти в даному випадку інтереси банку за місцем знаходження філії. В даному випадку я вважаю, що висновки суду, які містяться в ухвалі, є такими, що відповідають матеріалам справи, та е, підстав для скасування е, ухвали я не вбачаю.
Так.
Так.
У вас є запитання?
Ні.
Немає. Суд залишається в нарадчій. Номер дев'ятсот двадцять три дріб дванадцять тридцять три дріб п'ятнадцять Одеський апеляційний господарський суд у складі колегії суддів, головуючого судді Будішевської, суддів Мишкіної, Поліщук, три секретарі судового засідання Білянкіні за участю представників сторін від позивача Мітяєв за довіреністю, від відповідача Кирієнко за довіреністю, розглянувши в відкритому судовому засіданні апеляційну скаргу товариства з обмеженою відповідальністю «Витарина» на ухвалу Господарського суду Херсонської області від дев'ятнадцятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року у справі номер дев'ятсот двадцять три дріб дванадцять тридцять три дріб п'ятнадцять за позовом товариства з обмеженою відповідальністю «Витарина» до публічного акціонерного товариства Державний експортно-імпортний банк України в особі філії ПАТ Державного експортно-імпортний банк України у місті Херсоні про стягнення триста одинадцять тисяч сто двадцять п'ять гривень сорок три копійок, керуючись статтями дев'яносто дев'ятою, сто першою сто третьою, сто п'ятою, сто шостою Г П К України, Апеляційний господарський суд постановив ухвалу Господарського суду Херсонської області від дев'ятнадцятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року у справі номер дев'ятсот двадцять три дріб дванадцять тридцять три дріб п'ятнадцять залишити без змін, апеляційну скаргу товариства з обмеженою відповідальністю «Витарина» без задоволення. Постанова набирає законної сили з дня її прийняття і може бути оскаржена в касаційному порядку. Головуючий суддя Будішевська, судді Мишкіна, Поліщук. Зрозуміло?
Так.
Порядок оскарження знаєте. Судове засідання закінчено.
А